Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло.
До старту літніх Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять п'ять у Токіо лишається дванадцять днів. Вже п'ятнадцятого листопада у столиці Японії розпочинаються двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри. Україну представлять сто сімдесят сім спортсменів у сімнадцяти видах спорту. Бадмінтон, баскетбол, вільна та греко-римська боротьба, боулінг, волейбол, велосипедний спорт, шосе та маунтинбайк, дзюдо, карате, кульова стрільба, легка атлетика, плавання, пляжний волейбол, спортивне орієнтування, теніс, настільний теніс та футбол. Київський «Хіт» у плей-офф футзальної ліги чемпіонів. Чемпіон України став переможцем свого квартету на груповому етапі. У вирішальному поєдинку українська команда обіграла словенську Вргніку два один. Але найцікавіше, що перед цим вперше в історії у Єврокубках зустрілися дві наші команди – «Хіт» та «Київ Футзал». Матч закінчився на користь фаворитів. «Хіт» переміг п'ять нуль. І тепер вдруге в історії зіграє в еліт-раунді футзальної ліги чемпіонів. Матчі однієї восьмої фіналу відбудуться двадцять четвертого листопада та п'ятого грудня. Українського класичного багато не буває. Після перемоги «Динамо» над «Шахтарем» в середу у Кубку України гірники взяли реванш в поєдинку одинадцятого туру української прем'єр-ліги. «Шахтар» забивав на початку першого та другого таймів. Білосині ж змогли відквитати один гол і повернули інтригу у другій половині гри. Та все ж вирішальним став удар динамівця Кабаєва. Ось тільки був він у свої ворота. Автогол на останніх секундах матчу і перемога «Шахтаря» три один.
Про ці та інші події докладніше розповімо далі. До старту літніх Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять п'ять у Токіо лишається дванадцять днів. Вже п'ятнадцятого листопада у столиці Японії розпочинаються двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри. Україна братиме участь у сімнадцяти видах спорту: бадмінтон, баскетбол, вільна та греко-римська боротьба, боулінг, волейбол, велосипедний спорт, шосе та маунтинбайк, дзюдо, карате, кульова стрільба, легка атлетика, плавання, пляжний волейбол, спортивне орієнтування, теніс, настільний теніс та футбол.
Загалом на іграх буде представлено двадцять один вид спорту. До складу національної збірної команди України для участі в Дефлімпійських іграх дві тисячі двадцять п'ять у Японії увійшли сто сімдесят сім спортсменів. Це на три менше, ніж було на минулих іграх у бразильському Кашіас-ду-Сул. Для національної дефлімпійської збірної команди це вже буде дев'ята літня дефлімпіада за роки незалежності нашої держави. За підсумками участі у восьми літніх дефлімпійських іграх українські спортсмени з порушенням слуху вибороли п'ятсот дванадцять нагород, сто шістдесят п'ять золотих, сто сімдесят шість срібних та сто сімдесят одну бронзову медаль. Україна двічі очолювала загальнокомандний залік літніх дефлімпійських ігор, тобто ставала переможцем ігор у дві тисячі п'ятому та дві тисячі двадцять другому роках.
По участі в Дефлімпійських іграх, які будуть в Токіо, ми дуже, дуже жорстко підбирали, відбирали кандидатів на поїздку наших спортсменів з індивідуальних видів спорту, а також з командних видів спорту. Було прийнято рішення, що ми затверджуємо критерії відбору спортсменів. Наприклад, обов'язковим, обов'язковою умовою після Дефлімпійських ігор, які були у дві тисячі двадцять другому році, це вже історія, це вже все. дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки – це обов'язково участь у чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу і зайняті призові місця. Чемпіонати світу перше, друге, третє також місце. І чемпіонати України, які проходять на, в Україні з дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Тому це був явним показником, що спортсмени хочуть показати результати і хочуть поїхати на Дефлімпійські ігри в Токіо.
Змагання зі стрільби з лука серед ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх сімей пройшли у Запоріжжі. Це вже десяті старти, що входять до програми обласних спортивних ігор ветеранів. Для багатьох учасників стрільба з лука – це не просто змагання, а спосіб знайти внутрішній баланс і тишу після війни. Поруч зі спортсменами виступали їхні родини, для яких цей день став можливістю провести час разом і підтримати своїх близьких, які пройшли війну. Як зазначили у Запорізькій військовій адміністрації, цитую, такі змагання – це не лише спорт, це символ єдності, сили духу та непохитності наших ветеранів. Вони надихають прикладом мужності та активної життєвої позиції.
Вперше День нескорених провели у Тернополі. Подію присвятили ветеранам російсько-української війни. Учасники заходу мали можливість ознайомитись з адаптивними видами спорту, зокрема баскетболом і регбі на кріслах колісних, а також грою у боча. Захід організували Міністерство у справах ветеранів України та проєкт «Ігри нескорених», щоб підтримати військових, які після поранень повертаються до активного життя. Координаторка заходу Віра Пасішнюк розповіла, що запросили ветеранок і ветеранів, щоб вони могли поспілкуватися і обмінятися досвідом, зокрема, як тренуватися, маючи ті чи інші травми. Цей спортивний захід став першим у місті. У подальшому ж планують проводити на регулярній основі. А українські парахокеїсти повернулися зі Словаччини. Кілька днів поспіль вони активно тренувалися у місті Дольний Кубін під керівництвом іноземних тренерів. Цей збір став новим етапом підготовки команд до майбутніх турнірів і міжнародних змагань. На думку організаторів, це не просто черговий етап підготовки. Це крок уперед у розвитку парахокею в Україні та розширенні міжнародної співпраці. Кожне тренування, кожна поїздка – це внесок у майбутнє українського адаптивного спорту. Як зазначив в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу президент Федерації льодового парахокею України Дмитро Смулянський, вдалося зробити все, що запланували. Далі ще будуть кемпи і буде рости досвід.
Цей кемп дав можливість побачити напрямок і як треба рухатись далі. Хлопці отримали великий досвід, були фахівці зі Словаччини, були фахівці з Чехії. Вони проводили безпосередньо тренування, і наша збірна двох команд показала доволі непоганий результат і є до чого нам ще рости.
Жодна вершина не є недосяжною, коли поруч твої побратими. Це довели п'ятдесят ветеранів з Київщини та Закарпаття. Вони піднялися на Говерлу, найвищу точку України. Як повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації, серед тих, хто стояв на вершині, були хлопці, які втратили кінцівки на війні. Але ніхто не шукав жалю. Навпаки, лише сила, мотивація і віра. До сходження разом із ветеранами Доєднався і очільник Київської ОВА Микола Калашник. Він розповів, цитую, «Це було мега круто. Гори, вітер, український прапор і відчуття єднання. Ми говорили про життя, про побратимів, про плани. І всі як один сказали: хочемо більше і вище».
У Богуславі такого нема. Дуже важко, але воно того, надіюся, варте.
Запоріжжя продовжує підтримувати статус одного з центрів українського гандболу. У місті пройшов турнір на кубок голови Запорізької ОДА. Серед учасників вихованці дитячо-юнацьких шкіл Запорізької області. Змагалися вісім гандбольних команд. Всього ж до турніру долучилися сто двадцять вісім гандболістів, серед яких і чотирнадцятирічний Микита. Саме його команда здобула омріяний кубок. Як зазначає керівництво області, Запоріжжя за правом вважають гандбольною столицею України. Запорізькі команди неодноразово ставали чемпіонами України та призерами європейських кубків, а представники області – призерами Олімпійських ігор. Кубок голови Запорізької ОДА – це спортивна подія, покликана відродити гандбольний рух у регіоні. У подарунок за участь у змаганнях всім командам вручили сітки з гандбольними м'ячами. Спортивний захід для дітей та молоді з інвалідністю «Зі спортом по життю» провели у Вінниці. Подія об'єднала понад тридцять юних учасників та їхніх батьків, які змагались у боулінгу, демонструючи наполегливість та справжній командний дух. Організаторами виступили Комітет з фізичної культури і спорту Вінницької міської ради спільно з дитячо-юнацькими спортивними школами за підтримки міської влади. За словами голови Комітету фізичної культури і спорту Сергія Краєвського, такі заходи – логічне продовження широкої програми інклюзивної підтримки. Нагадаю, перший тур спортивного заходу для дітей та молоді з інвалідністю у Вінниці провели ще в червні у Центральному парку. Тоді змагання провели, зокрема, з баскетболу і тенісу. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь каналом Equalympic, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!